Доброго дня всім, 28 серпня, кінець літа. Хочу показати вам церулею Солодкий сон диплоїдну та церулею Солодкий сон Clear Sky 2 поліплоїдну, їхню різницю. Ось. Поліплоїдний варіант, а це диплоїдний варіант. І зараз покажу ще стандартну голубу церулею диплоїдну. Ось вона виглядить отак. Трошки сонце попалило вже. От. Саме тендітна це Солодкий сон диплоїдна, стандартна. У неї невелика квіточка, трошечки менше, ніж у стандартної голубої церулеї. І ніжний такий, ніжне голубе забарвлення, світло-голубе. Поліплоїдний варіант, вона більша, вона така блистить, ніби як пластикова якась. От. У неї є всередині таке фіолетове кольцо, коло всередині велике. От. Ну, загалом вона більша. І листя в неї більші. Ось листя поліплоїдного варіанту, а це листя звичайного варіанту. От. Пробував опилити її пилком поліплоїдних пасіфлор. От. І трошечки додав пилку від звичайних церулей. Побачимо, чи буде якийсь плід і чи буде між ними різниця. Все, всім вдалих врожаїв, мирного неба над головою. До зустрічі!